Виставка триватиме до кінця місяця. Вона вже стала традиційною. І традиційно тут презентують роботи митців, які за останні п'ять років відвідали Хуст і були учасниками міжнародних пленерів, які тут проводились.
Впродовж п'яти років в Хусті проводилося п'ять міжнародних пленерів, учасниками яких стали понад сто двадцять - сто тридцять чоловік і залишили у фонд для громади міста, для нашої галереї близько трьохсот робіт.
На полотнах зображено власне бачення митця і його враження від хустських краєвидів, тому і така назва.
Десь якимось чином відображають наше місто, наші вулички, будиночки, куточки старого, фрагменти якісь. То, що, як то кажуть, зачепило око художника, що йому було цікаве і він хотів би донести то до глядача.
Кожен, хто знає Хустський край, може впізнати тут місця, де сам побував. Виставлено тут виставку півсотні робіт художників з п'ятнадцяти країн світу.
Поряд з такими традиційними, які в нас вже є з Польщі, зі Словаччини, з Угорщини, з близьких, як то кажуть, наших сусідів, були такі навіть з далеких країн, як Кувейт, Південна Корея, Швеція, Фінляндія, з Німеччини були художники останні, на останніх пленерах. Ну і стараємося, я думаю, так сподіваюся, що і в наступних роках може якось ситуація виправиться, і ми продовжимо цей цікавий проект і будемо залучати, відповідно, ще більше, ще ширше коло художників.
Наразі подібні за масштабами пленери в Хусті не проводять. Твори, які експонують, залишилися ще з минулих років.
Тут представлені в основному хустські, це Мар'ян Багній, Ян Пашко, Сергій Галай, Валерій Дюрдяк.
Що стосується власної виставки, то вона викликає неабияку зацікавленість серед відвідувачів галереї.